Ви ховались за диваном? Треба ж так усе владнать. Признавайтесь, як вас звать?
Дуже просто. Звуся Хуха. Це ж не складно. Кілька рухів.
На сцені Полтавського центру культури та дозвілля прем'єра. Це інтерактивна казка «Хуха-Моховинка». Її написали спеціально для наймолодшої аудиторії. Сьогодні на перший показ вистави запросили дітей, які належать до пільгових категорій.
Це і сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, це і діти загиблих наших захисників, багатодітні сім'ї, сім'ї-сироти. Тобто всі, хто підпадає під цю категорію. Сьогодні їх запросив відділ сім'ї Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради. Ну і, звичайно, всі вони отримують подарунки від Полтавської міської ради.
Основою цієї вистави стала казка, написана майже сто років назад. Осучаснити її допомогла Наталія Май, яка створила сценарій та музику. Втілити ж задум на сцені допомогли сто чотири вихованці різних колективів. Роль Хухи-Моховинки грає Ксенія Криворотенко.
Я вважається як наймолодша хуха, яка родилася влітку, трішки не така, як всі. Маю біле хутро, дуже класну сумочку, яка зроблена з моху. Маю дуже добре серце, і я ніколи нічому не заздрю. Маю завжди тепле і ніжне сердечко до всіх.
За сценарієм Хуха-Моховинка хоче допомогти людям, але сама справитися не може. Тому вона кличе на допомогу інших хух – Веселуху, Злюху, Добрюху та Сплюху.
Ми всі хухи допомогли мамі, щоб вона стала на ноги. Ця мати не могла ходити, і ми всі допомогли їй.
А після вистави усім дітям роздали подарунки. Кожен отримав пакунки із солодощами.
Да, да. Куха, куха.
Сама вистава та також дуже сподобалась.
Все сподобалось. Класна була сучасна музика. Дякуємо за подарунки.
Казку про Хуху-Моховинку у Центрі культури та дозвілля покажуть ще двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль.